Доброго дня! І кому потрібен заробіток? Хто потребує зараз доход? Це завжди ми бачимо, чи чуємо, чи читаємо в ленті, соцсетях, новинах. А взагалі, скажіть, хто насправді знає, як заробляти гроші, як знайти компанію, в якій ви справді заробите гроші? І як хто цього не знає, чи хто сумнівається, чи в когось є такі незрозумілі сумніви, чи хто-то каже, що я вже десь пробував щось, напишіть мені. І я розкажу вам, де насправді, як, як вибирати компанію і де насправді можна заробити дохід. І як його заробити, цей дохід. І я скажу, хто стукає, тому відкриють. Тому не, не стісняйтеся, пишіть, цікавтеся, стукайте, і вам допоможуть, відкриють. І я вам допоможу відкрити очі, покажу, як правильно вибирати компанію і на які насправді компанії, насправді компанії дають дохід, в якій компанії насправді можна заробляти кошти. І я хочу вам допомогти. А ви хочете собі допомогти? До побачення і до зустрічі!